Війна дала мені братів і показала, хто мій друг. Гітару в руки, як хотів. Війна дала мені сім'ю. Було, сидів в окопах, мерз, і навіть цигарок не мав. Я не чекав добра з небес, Всевишнього не діставав, і тут мені мій побратим цигарку простягає. На, у мене ще є, ти бери, а я ж то знав, що більш нема. Було, в руїнах захворів, нема ні ліків, ні тепла. Ось чай, я маю, ти бери, а я ж то знав, що більш нема. Було, під градом лиш один, нема ні каски, ні даху. Хоч не врятує, та бери, я маю каску ще одну, а я ж то знав, нема, не мав, він просто братом був мені. Зі мною разом помирав, дивився в очі тій війні. Було, поранило мене, у ногу куля проросла. Подумав, що це біль мене, але я так тоді й не встав. Навколо поле, я і він. І встати якось не вдалось. В крові калюжа, ледь живий, і я помру, мені здалось. Та брат сказав: тримайсь мене, і на спині мене потяг. Крізь ліс, крізь поле, через все життя мені подарував. Хоча не маю більш ноги, та я живий, це головне. Халати білі навкруги, а вдячний брату за усе. І я лежу, без сил, німий, задав цигарку, як я змерз. Приїхав брат, такий вже мій, тримаючи в руках протез, і каже: брате, це твоя, ти вибач, що я не зберіг. Але війна, пробач, війна, не встиг я, рідний, не добіг. А мене сльози із очей, я сам з собою в бою. Притиснув брата до грудей. Війна дала мені сім'ю.